Доброго дня всім! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати заготовку на зиму кабачки з печерицями. Їх я спробувала у моєї знайомої, взяла рецепт і хочу поділитися з вами, тому що він насправді смачний. Починаю готувати.
Канал ВО. Прості рецепти.
3 кг кабачків я нарізала на такі кусочки. Шкірку я не очищала, а насіння в старих кабачків потрібно видалити. 1 кг печериць я гарно помила, але не очищала. Для цього рецепту підійдуть і такі темні печериці, як у мене. Якщо у вас більше печериці, то наріжте їх на пластини. У каструлю, в якій я буду готувати заготовку, викладаю кабачки і печериці. Далі я додаю кетчуп чилі. Якщо у вас його немає, то можна використати кетчуп лагідний або до шашлику і додати ще трішки червоного гострого перцю за смаком. Після цього виливаю в каструлю рослинну олію без запаху і 9% оцет. Далі всипаю цукор і сіль. Все ретельно перемішую і відправляю каструлю на вогонь. Готую заготовку на середньому вогні 40 хвилин. Періодично обов'язково потрібно перемішувати, щоб вона не пригоріла. Каструлю можна накрити кришкою. Через 40 хвилин я додаю в каструлю подрібнений часник і готую ще 10 хвилин. Банки й кришки для консервації обов'язково потрібно простерилізувати. Накидаю в банку заготовку і герметично закриваю кришкою. У мене вийшло 7 півлітрових баночок і така мисочка заготовки з кабачків і печериць на зиму. Закриті баночки я накриваю і залишаю на ніч.
В цій заготовці гармонійно поєднуються кабачки й печериці, а смаку додає кисло-солодкий соус, який в міру з перчинкою. Раджу приготувати вам цю заготовку, і взимку ви будете смакувати її з картоплею, кашами або вермішеллю. Також у мене на каналі є інші рецепти заготовок з кабачків на зиму. Це кабачки по-болгарськи, кабачки з кетчупом чилі, а також рецепт бомба салат з кабачків з рибними консервами. А на десерт кабачки як ананаси. Так що переглядайте мої відео, відшукуйте рецепти, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, я їх всі читаю. Всього вам доброго, мирного неба і до нової зустрічі!